Добрий вечір, підписники і гості. Е, Сьогодні ми дивимося таку тему, до чого вам треба готуватися. Спочатку дивимося, для кого цей розклад, так як це общий, да? Помнимо, общі розклади проігруються не у всіх, не притягуємо чужу енергію, дивимося, для кого цей розклад. Для девушки з ребенком на руках. Закриті глаза, не знаємо, куди йти, не знаємо, що відбувається, не знаємо, як нам дійствувати, но в путі, в путі. Або уже переїхала, ушла із якоїсь ситуації, ушла із старого міста, де раніше жила, проживала. Да? Або зараз в даний момент стараєтесь уходити і переїжджати, да? Уходить, переїжджати і двигатися далі. І так, до чого вам треба готуватися? Ну, неожиданні повороти судьби вас ожидають, і потрібно самій вчитися з ними справлятися, бо тому що в когось мужчини взагалі немає, він у вас десь исчез. От, а в когось, для когось у нас мужчинка є, але він десь далеко, десь далеко, десь в тіні, на розстоянні з вами знаходиться. Я думаю, це чудово програється для дівчат, які виїхали, да, для, за кордон, або в кого у нас чоловіки, в кого на війні, або в командировках, ну, на расстоянии, да, у вас отношения, или ви в розводі. Тоже підходить історія, да? Так, і до чого вам тут готовиться? Що тут у нас відбувається? Ну, все лягає на ваші плечі повністю, вся ситуація буде залежати тільки від вас. Буде якийсь розговор не дуже приємний для вас, і скриються інформація, яку ви раніше не знали. І вам прийдеться брати все в свої руки в плані навіть фінансовому. Тобто, якщо раніше у вас була якась підтримка фінансова, да, то зараз на даний момент вам надо самій брати все в свої руки, надо починати работать, надо возвращатися на роботу комусь, або шукати нову, да, розвиватися себе. Тут е, все. Тут для того, щоб ви були, е, могли нормально жити, нормально функціонувати, вам надо самій брати в руки, самій йти на роботу. Тут історія про те, що вже немає на кого розчитувати, або не буде на кого розчитувати. Да? А що ж що случилося у нас?